Всім привіт! Це огляд середнього танчика, <clears throat> який є на восьмому рівні Lansen C, збірна Європи. Танчик синенький, колекційний. Сьогодні на ньому покатаю. Давненько вже накатав в цілому на восьмому рівні і безпосередньо на Lansen C. Напевно, ще минулого року так точно я на ньому катав. Чому роблю огляд? Тому що в межах події Криївка найманців ми можемо його в цілому забрати за свої ресурси, які в нас накопилися за якийсь певний проміжок часу. Да? <clears throat> Ми можемо злити або там преміум аккаунт, або вільний досвід, чи просто за срібло там позливати, придбати для себе ось цю валюту, яка називається бони постачальників. Я в попередніх <laughs> відосах називав це батарейками, ну не суть. Нам потрібна валюта бона постачальників, да, бони постачальників, і назбирати 7500 бонів. Ми ці бони, в принципі, можемо фармити за перемоги, здається, да? Або просто отримуючи їх в обмін на якісь наші ігрові ресурси, або там на X2, X3, чи ось такі осколки, я знаю, багато в кого збираються. Не суть. Суть даного відео — огляд саме танчика Lansen C. Але вам розкажу один секрет. Якщо ви ж все ж таки надумали забирати його з даної події, але у вас танчик оце є, я вам рекомендую спочатку, якщо ви плануєте забирати його з події, спочатку зайти його продати, бо він вам не треба, його треба буде продати за 3750 золота, і тільки після того заходити в дану подію і забирати його відповідно собі із даної події. Чому? Тому що якщо ви його просто заберете, а він у вас є, хоч і танчик колекційний, але компенсація за нього буде, дядьки, зараз я вам покажу, в сріблі, да? Коли можна, що лежить, яка компенсація, дивіться. <clears throat> І ось тут написано, якщо вам умовно випаде БЗ-74-1, то компенсація буде в 10 тисяч золота, да? А от саме за Lansen C у вас буде компенсація 1,5 мільйона срібла. То для того, щоб не хапанути срібла і не піти в мінус, а піти в плюс, да, скажімо так, <laughs> рекомендую спочатку там його продати, от з ангара, а з подій його забрати, ви будете майже на 4 тисячі в плюсі. Тут розказав, показав. Добре, <clears throat> давайте подивимося бронювання даної стежки, які її фішки, особливості. Зіграємо там 3-5 каток на цьому танку і приймемо рішення, чи вартий даний танчик вашої уваги. Хоча я наперед скажу, все, що можна забрати безкоштовно, ну або просто витрачаючи свій ігровий час, і у вас він є, я рекомендую це робити. Давайте перейдемо безпосередньо, розглянемо бронювання даного танчику, да? Подивимося, як він заброньований. Ось так виглядає наш танк. І тепер дивимося на бронювання. І так, ставимо йому умовно посилене бронювання та калібровані снаряди. Що ми бачимо? Ми бачимо, сіренький танчик <laughs> пробивається дуже і дуже добре. Особливість танчика: в нього є 10 КВНів, інколи десь оцими куточками ви будете по собі ловити непробиття. Якщо ми включимо голдові снаряди, да, Ну, практично ситуація не зміниться, тому що тут у нас є просто люті скоси, які дають нереальну кількість бронювання, і якісь умовні рандомні рикошети по собі ви зможете ловити, але це не позиційний танк, він трошки іншого формату. Танчик картонноватий. Тому він сам себе спокійно пробиває на бронебійних 218 мм пробиття, навіть якщо не будемо ставити калібровані снаряди, навіть 202 мм це не проблема, щоб даний танчик <clears throat> пробивати. Да? Давайте подивимося по фугасах, що в нього. В нього, значить, пробиття фугасами, якщо ми будемо ставити калібровані снаряди, 57 мм. Зверніть увагу, цілком, ну, теоретично, скажімо так, можливо пробити в лючок звичайним базовим фугасом 57 мм, тому що там всього-навсього 35 мм бронювання. Але теоретично можливо, практично <laughs> сумніваюся, тому що танчики всі в динаміці, в нас розкид вверх-вниз, ці снаряди літають. Ймовірно, колись може і проб'єте ви фугасом, але на практиці це насправді дуже і дуже складно. Далі, <clears throat> в борт сам себе пробиває, майте на увазі, борти фугасяться, корма танку та потилиця башти, відповідно, також пробивається. Так, отакий в нас кришталевий ніжний танчик виходить цей Lansen C. Далі, давайте подивимося, що в нас по екранах. Екранів в нас немає, там буквально щось на масці, чисто так, аби було. В цілому танчик бачимо практично слабенько заброньований, та немає тут броні, коротше, картонний танк. Та це стежка, це не про броню даний танчик. Добре, перейдемо до технічних характеристик, можливо, там щось нас порадує, да? Давайте перейдемо туди, подивимося. І так, переходимо до налаштування нашого танку. Почнемо зі спорядження. Спорядження абсолютно стандартне, ремка, коротше, універсальна, адреналін, ставте і ставте ще додатковий ремкомплект. Форсаж немає сенсу ставити. Особисто це мій такий погляд. Якщо суперфорсаж, питань нема, суперфорсаж варто використовувати. Звичайний форсаж, особливо там нічого не дасть вашому танчику. В амуніції ставлю все стандартно, а там лосось, пальне і маленький цей доп-пайок. От, ставимо і забуваємо. БК тут, в принципі, велике, можете налаштовувати як вам зручно, як завгодно. Тут потягати собі повзунки. Ось, я, наприклад, давайте так поставлю. Зберіг? Ні, не зберіг. Так, прямо зараз і танчик налаштуємо, застосуємо. І обладнання. Значить, дивіться, я все ж таки прийняв для себе рішення ставити калібровані снаряди. У нас буде 254 мм на підкаліберах, це нормальне пробиття на 8 рівні. Якщо буде менше, цього трошки буде не вистачати. <clears throat> На базі в нас класне пробиття 218 стає на базових снарядах. Зведення в нас 2,9, нормальне зведення насправді, і кінцева точність хороша, 0,262. Тут посилене бронювання немає абсолютно ніякого сенсу ставити, тому ставимо поліпшену збірку. Нема броні в нас, там нема що підсилювати. Захисний комплекс, ящик з інструментами, швидкість повороту корпуса не будемо ставити, поставимо підкручені оберти двигуна.
Ставимо оптику та система подавання спорядження. Давайте перейдемо тепер безпосередньо до гармати, що там по технічній характеристиці. І так, ДПМ у нас на каліброваних 1928. Якщо поставимо досилач, буде в районі 2000. Про що це говорить? Правильно, дуже низький ДПМ у 2026 році це крайне поганий показник. Тому якби <laughs> танчик не ДПМний. Але в танчика є альфа, а в танчика середня шкода з пострілу 320 одиниць. Але навіть, блін, ну 320, ну хоча б, щоб в нього КД було не 9,9, майже 10 секунд, а хоча б там 8,5, ну куди б краще не виглядало, правильно? Далі, фугаси 400, майте на увазі, якщо там якусь ЛТшку втулити, або там якогось цього скорпіона, да, фугаси використовуйте. КВН максимально комфорті, вгору 20, вниз 10, опускається гармата. Так. Середня шкода на підкаліберах 280 мм. По максималках, що там, танчик у нас їде вперед 55 км на годину, назад 18, це нормально, обертання корпусу 60 в цілому для стежки нормально. Що ми маємо? <clears throat> По питомі подивимося. Так, прохідність у нас нормальна, до речі, прохідність нормальна, питома у нас 20, майже 2 кінських сили на тонну. Непогана питома потужність, але максималка 55. Хотілося б, ну, трошки більше максимальної швидкості. Ну що, ми розібрали спорядження, амуніцію, боєкомплект, обладнання. Давайте тепер в бій. Подивимося, що за танчик. Погнали. Пограємо на ньому, а потім підіб'ємо підсумки в цілому, кому можна на даному танчику катати, а кому просто розцінювати його як, напевно, ну, якийсь золотовалютний резерв. Да? <laughs> Поповнити ангар золотом, скажімо так. Так, у нас тут мапа Еллада. До речі, напишіть в коментарях, чи варто робити вирізку цих завантажень, чи так і собі на фоні щось там розказувати. Просто якщо вас воно підбільшує і ви там промотуєте, можливо, все ж таки варто вирізати ці всі моменти. Так, ми попалися відразу проти восьмих рівнів. Так, пам'ятаємо, що ми ультракартонні, але в нас є альфа, хороше зведення і хороша кінцева точність. Тому прийдеться грати від альфи, від своїх союзників. Ви знаєте, по тому наче й непогано, але щось він не так і бадьоро набирається швидкість. Ну, давайте подивимося. Тут народ, бачу, обкатує вже Лансена. Ага. Ага. Нікого не видно. Ну, ждем, ждем. Хоч би камуфляж надів, слухай. Невже всі на СТ поїхали? Цілком ймовірно. Так, Дефендер бачу на місці.
Так, да ні. Там повний порядок. Опана, я зловив лампочку. І от там був. Да, я, бачите, зловив рикошет. А він. Куди мені? В кришку башти стріляв і не пробив. Угу. Зараз попробуємо дефендера. Не дозвівся. Не дозвівся, тут щось БЗ скамиться нереально. Давайте по базіку дамо. Альфа приємна, да, 347. Альфа приємна, але ДПМу нема. Дядьки. <clears throat> Альфа то приємна, але ДПМу нема. Давайте цього заберемо. Цього забрали, хорошо. Тоді допоможемо нашій ПТшці. Вернемося назад. Так, дали каточок, вертаємося назад. Дивіться, у нас Су-130 ПМ там чатує. Можемо фугаси зараз перевірити. Фугаси 400, середня шкода. Ай, в каток попав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А що попав у нижній бронелист, було б доволі непогано. Угу. О, 385. Ну, на кінець то фугас зайшов. Навіть танканув Су-130 ПМ. Слухайте, а чим ми танкуємо? А напишіть в коментарях, а чим танкує ось танк? Два рази танканув. Хоча ми ж з вами дивились бронювання, він танкувати якби не повинен. До речі, Йох, М3 Йох, це аналог Септера, який також є в даній події. Якщо треба огляд на Септера, напишіть. Опана, пробив. А він, напевно, мені так само в цю кришку цілив, <clears throat> тільки я десь там від'їхав чуть нижче, і він просто не... О, і знов танкую. Нічого собі, слухайте. Ні, ну 1500 заблокувати на цьому танку. Ну це фантастика, насправді. Насправді це фантастика. Дефендера би забрати. Я не встиг! Реакції не вистачило. Блін, я не встиг. Та що ж ти зробиш? Так, що тут у нас? А що з цих лансенів капець, бачите, народ розібрав, уже всі катають. <clears throat> Так, рахунок 4-4. Блін. Треба було обережніше зіграти. Ну, давай, Сентінела, забирай. Ой, красавчик. Ой, красавчик. Так, Сентінела — це, умовно кажучи, тут барабан, але по факту сприймайте даний танк як звичайний цикл. Просто що четвертий снаряд буде у вас заряджатися довше. Огляд на Сентінеле також є в мене в огляд, я робив огляд на цей танк. Подивіться, там плейлист є огляди танків, можете знайти, подивитися. Так, забираю його чи ні? Не встигну. Я підлазу десь.
О, і все. І в нього тут <clears throat> четвертий снаряд буде 8 років кадешитись. І Дефендер його просто розбере. Йому треба було в клінч ставати. О, а це помилка Дефендера. А йому він не пробив, і це зіграє йому не на його руку, коротше, зіграло. Перемога! Річард! <laughs> Річард на Сентинелле затащив катку. Перемога. Хорошо. Ні, ну дивіться, як для восьмого рівня 2000 шкоди я накидав, а можна було навіть, щоб обережніше зіграти, трішки більше. Але заблокували ми щось нереально дуже багато, 1500. Заблокували дуже багато. Да, хорошо, ану. Ну, нічого, молодець, хорошо грає. Так, давайте ще один бій. Пишіть коментарі, хто забирав Лансена саме із даної події. Як вам танк? Чи розглядаєте ви його для того, щоб на ньому грати, чи все ж таки даний танк взяли для того, щоб просто його продати, <laughs> да, і отримати золото? Поїхали. Отакі реалії у нас. Але не рекомендую продавати танчики. Танчики повинні залишатися. Розробники їх буває ребалансять. От, і сьогодні танчик по одному грався, а пройде час, буде гратися зовсім цікавіше. Так, ну важкої техніки достатньо. В цьому сетапі давайте подивимося. Так, із п'ятий вже проїхав. Не пробив. Ну там К2, там броні. Бронівагон. <clears throat> Так, що по ПТСАУ? У них є 25-й. Добре, добре. Наші чомусь вирішили всі гору зіграти. Ну, давайте також поїдемо на гору. Блін, подивився тільки що, чи записую, чи нажав кнопку трансляції. Оце був би прикол. Да? <laughs> 20 хвилин просто сам собою поговорив. Але ні, наче натиснув кнопку запису. Напишіть, як вам live-огляди, чи варто робити якийсь монтаж, чи достатньо того. Опана, опана, зводимося. Кінцева, да, хвалив кінцеву точність, і ми ж з вами дивилися, непогана кінцева точність, 0,262 це хороша кінцева для СТшки, тим паче для альфової СТшки. Але он <clears throat> Е25 не пробив. Ні, давайте ми проїдемо. Ось. Та ну. Ні, ну слухайте, в першому поєдинку так гарно ми грали. А тут виходить, ну, виходить така собі історія. Еміля ФК. Дядьки, якщо ми зараз уб'ємо це Арака, <clears throat> а зараз там на халяву будемо скамитись.
Так, я надіюся, його Т-54 добере чи ні? Ні, не добрав. Уявляєте, мені прийдеться на нього тратити снаряд. Та йо-майо! Ні, ну дядьки, ну тут можете і рака кинути в коментарях, слухайте. Тут можна і рака мені поставити. Та ну. Ні, тут було діло принципа, я не знаю, раку просто нереально щастило. Ні, за таке раковство граємо ще один бій. Тут я <laughs> заракував, я за раком не міг розібратися і дав йому в червоне. Ну це мемний просто поєдинок. Ніфіга подібного, дядьки, граємо ще один бій. Офігеть, блін. Оце так да. Перший бій нормальний був, а тут, ну тут щось десь не туди полетіло, десь я помилився. Ну от прямо із раком я помилився. Можете <laughs> написати про ігровий момент, блін. Йо-моє. Так, ну хорошо. А, Калібан, Калібан. Давай. Хелкет вже пограв, лишився один Калібан. Тотальний розгром нашої команди вийшов. <clears throat> Так, а чому він не пробиває? АК-2. Хіба він на КД? Дуже дивно. Дуже дивно. Так, і знов же ж цих лансенів, бачите, дуже багато. Лансенів, прям дуже багато зараз. 600 шкоди я. Ну там я затупив, давайте так. Тут можна було щось накидати, але затупив я. Так, де цей Ерак? Дайте я подивлюся. Угу. Цікаво, да? Давайте ще один бій зіграю за той косяк з Ераком. Два рази я його не пробив чи три, блін, не пам'ятаю. Ну, буває. Огляди роблю по факту, ось запустив одним кадром, відзняв, завантажив. Бо якщо зробити огляд просто із гарних поєдинків, ну це наскільки об'єктивно це буде? Мені здається, не дуже. Так як огляд в межах події, яка в нас відбувається, да, на злив ресурсів, я також зробив огляд на БЗ-74-1. Рекомендую подивитися, обов'язково зайдіть, подивіться в огляди танків і на базіка. Також підписуйтесь на канал, хто вперше на каналі, протисніть свої вподобайки, це дуже важливо. Так. Це 77-й, оце імба. <clears throat> А це імба. Допустив я помилку.
Та ну, мене ще й підпирає, мені треба вижити. Мені треба просто вижити. У нас там всі поїхали на А. Мені треба зараз засейвитись, вижити. І, можливо, я навіть ще постріляю. Да, блін, попав на Т-77, а там от класний танк Т-77, якщо буде в продажі, обов'язково купуйте. Один з самих сильних танків на своєму рівні. Так, а в нас тут 3 в 1 грають, да, і не можуть їх перемогти. Ну, буває. Блін, хотів туди поїхати, але щось то Юрій 60-го року народження. <clears throat> Мені здається, він мене збриє. А це що було тільки що? Що це були за постріли? А, я ж і засвітився від того важкого танку, ну да. Ну, у мене нема здоров'я, розумієте? Так, тут світиться. Там на А, на А, на А, надо вертатися на А. Да, треба, щоб зараз тяжик поїхав, прийняв одну тичку. А, там їх ще й двоє. Так, добре. Добре, не спішимо, живемо. Що ми бачимо? Раз, рахуємо снаряди. Два. Все, він пішов в КД. Так, поки він в КД, тікаємо. А я другий просто не встигаю. Він закадешився вже. Другий просто не встигаю дати йому. Так, хорошо. Ну і тепер треба просто очікувати, щоб наші за ним поїхали. Давайте точки треба перезабрати. Так, мені цікаво, що він буде робити, куди він поїде на Т-77. Головне не підставитись, <laughs> щоб не злитися. Ну, бачите, на початку вхопив. Обережно треба бути, не розміновувати. Треба, щоб була інформація, а потім їхати. Бачите, я без інформації поїхав і натрапив. Зараз, до речі, також без інформації їду.
Не пробив. Так, треба вже їхати, бо він зараз розрядиться в Еміля раз і два, і все. По нього можна вже їхати спокійно. Все, він пустий. Там майже 20 секунд зарядки, але тут бажаючих постріляти по ньому більше, ніж. Фугас би тут не пройшов. Ох ти ж йо. Забрав його, дивіться, дожив до кінця і, умовно кажучи, відносно хорошу, нормальну шкоду на восьмому рівні дав. Ось такий от танчик Lansen C. Давайте підіймемо підсумки по танку. Що за танчик? <clears throat> Вогнева міць в плані альфи хороша. КД і ДПМу немає. Динаміка є, ну я б не сказав би, що вона тут прямо на якомусь високому рівні. Просто посередня динаміка для СТшки. Да? Кому варто грати на цьому танку? Блін, да навіть не знаю. Посереднім гравцям, напевно, і не варто, бо низькуватий ДПМ. Сильні гравці на ньому не будуть грати, слабким не варто на ньому грати. Надто картонний танчик. Мені здається, що в нього було чуть більше ДПМу, був би прикольний танк. От, але кому подобається Lansen C, ставлю йому, давайте так, будемо ставити оцінки танчикам в кінці. От я йому поставлю, якщо по 10-бальній шкалі, впевнених 5 балів. <laughs> Насправді. Багато є мінусів. Дивіться, основний його мінус — це низький ДПМ. У 2026 році це мало. 2000 ДПМ це мало. Точність зведення хай буде, йому би просто забронювати башту, щоб він міг стояти хоча б позиційно. От тут можна було б ще якось подумати. А так як він повністю картонний, хоча я не знаю, в попередньому поєдинку, в самому першому я там натанкував 1500, ну то просто, я не знаю, люто щастило. Ось такий був огляд. Подобається, коментарі, лайки, вітаються. Обов'язково зайдіть до мене на канал, плейлист огляди танків і подивіться інші огляди, які вас цікавлять. Всім дякую і до наступного відео.